Насправді негативні дуже емоції, тому що третя поразка і ніби ми знаємо проблема в чому, але її вирішити поки що не можемо. Це наше налаштування. На жаль, вже, повторюсь, третю гру, у нас є з цим проблеми, насправді. І це саме більше розчаровує. Все остальне ми команда, яка не, не розучилась грати в футбол, напевно ж, правда, за цей короткий період. Питання тільки в налаштуванні. Я тільки що на флеш-інтерв'ю це сказав, зараз повторюся, це моя зона відповідальності, значить я не, не можу донести до гравців. Буду намагатися наступний тиждень це зробити. Абсолютно вірно. Зміни напрошувалися, думаю, тут очевидно і об'єктивно. Тут можна було б і більше замін зробити, просто у нас немає можливості. Але ці заміни дали е, трішечки енергії, трішечки віддачі, самоповаги, напевно ж. І ми виглядали краще. Але віддати належний супернику, вони захищали сьогодні результат і, і гарно оборонялися. Ну, а стандарт, знову ж таки, концентрація, е, потрібно догравати. Це знову наша безвідповідальність, напевно ж таки. Потрібно проаналізувати цей момент обов'язково. Але ми не дограли і вже, звичайно, два нуль, мало часу залишається, тому, тому вже було важко спасти цю гру. Хоча, в принципі, десь намагалися до кінця грати.